Всім доброго дня, мої підписчики. І сьогодні мені попався точно скамер. Він просив мене ножик, що він мені 2000 рублів задонатить. Я просто переживаю, що, знаєте, але я якось не хочу йому вірити. Він мене ножик хоче одібрати. Коротше, слухайте. Оце мікрофон у мене виріс. Алло, чуть уже. Я видно так поняв, ти дивишся відео розробників. Да? Дивишся відоси розробників, да? Що ти не дивишся? Так, гортаємо, гортаємо, гортаємо. Це 2 часа буде. Якщо так, звісно. Так, подожди. Тебе надо гортати вниз. Алло. Ну я виставив скін. Ну согласен, але давай навпаки. Ти у мене купляєш скін за 2500, а я отдаю нож. Патерн 601. Я думаю, ти скамер. Опять мене лагає телефон. Так, я прикинувся, що у мене телефон лага. І коротше, я вам розкажу таке невелике правило на одну минуту. Якщо вам попадається такий чел і така каза, це 100% скамер, він хоче у вас просто забрати у вас чи нож, чи там скін якийсь їм гарний, там, наприклад, якась емка, там нос, перчатки, щось хоче вас украсти. Тому ніколи не поводитесь, ні з ким не соглашайтесь, хіба що там з другом, і все. Просто знать правила надо.
Оце телефон лагає. Та що так телефон лагає? Алло, телефон! У мене телефон усе лага. У. Та ну боже. Та не ду. Удали, та що я. Господи, телефон. Якось. Це Redmi. <laughs> Боюся. Я просто переживаю за свій нос. Чую. Ну давай ти мені донатиш, а я тобі отдаю нож. Ладно, донат. Хіба я. Чую. Ну давай ти мені закидаєш ті 2000 гривень.
Якби ж я тебе знав у житті, то я би того вже знав би усе, якби чи ти скамер, чи ні. Просто я. Що? Другому комусь віддаси, чи що ти казав? Мабуть. Я на скамер попадаюся! Я на скамерів ніколи не попадуся. Хай повне. Так. Я тобі не вірю. Так, подождіть, мікрофон все виключить, походу з тебе. А, подожди. Написати доведеться. Ти? Ладно, доведеться, мабуть. Є, вийшов, диви. А ну ждемо, дивимося. Оце ви просто ніколи не вірте незнакомим людям, що вони тобі дадуть там чи 2000 гривень там за якийсь там нож. У мене, наприклад, оце мімікрай, а він мені каже 2000 гривень дасть. Нічого собі. Навряд чи він мені так хоче відблагодарити. Він просто хоче мене нос стирити. В нього і половини не обичної 500 нема гривень. У мене таке відчуття, що він мене обмануть хоче. Так що ніколи не вірте скамерам. Всі до зустрічі, пока-пока.